Слава Україні! Вітаю, друзі! Ви дійсно найкращі. А тепер радий вас запросити вже до сорок четвертого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми задаєте ви. Учора в нас була основна подія – це черговий акт узурпації влади, захоплення ще одного міста. До окупованих внутрішнім ворогом міст добавилося Полтава, на превеликий жаль. Це ті міста, де не знятий український прапор, де не збивають рашистські якісь окупанти герб, але це ті міста, в яких зупинено базовий принцип нашої європейської інтеграції, який передбачає абсолютну незалежність місцевого самоврядування і глибоку повагу до нього. Кожне нове захоплене слугами місто – це не просто дерибан місцевих бюджетів і місцевих ресурсів. Це не просто захоплення влади з тим, щоби переорієнтувавши, перефугувавши повністю комунальну сферу тощо і місцевих всіх людей, які працюють в державному секторі, і вчителі, і медики тощо, які є основними членами дільничних комісій, потім фальсифікувати вибори через тиск на цих людей. Це не тільки це. Це, ну, це осиковий кілок в наші сподівання на європейське майбутнє. От в цьому було присвячено вчора вечірній випуск. Там я постарався, наскільки можна було, по гарячих слідах вчора, плюс емоційно, не готуючись спеціально якимись матеріалами, то що тільки кілька прізвищ підготувавши собі, я записав матеріал саме про те, що відбулося в Полтаві. Дійсно, абсолютно ганебна подія. І сьогодні я бачив, вже було в ряді коментарів, куча питань з цього приводу. <clears throat> Власне, те, що я міг відповісти, я відповів там. Подивіться, це попередній запис. Мені здається, що я, ну, принаймні, я щиро виклав те, що вважаю з цього приводу. А тепер переходжу до відповідей. Пане Тарасе, очікуємо хоча б якусь аналітику про окуповані території і людей, які там проживають. Знаєте, скажу негарно. Я теж очікую. Я не можу вам відповісти. Аналітику про окуповані території може зробити влада і тільки влада, і ніхто крім влади. У нас для цього є і головне управління розвідки, яке має розвіддані звідти збирати. У нас для цього є аналітичні центри, у нас є ер ен бе о, у нас є Верещук, яка займається чим завгодно, окрім те-, теми підтримки людей, які опинились на окупованих територіях. На її руках кров Маріуполя і інших міст, тому що тільки вона мала перша оцінити і, не чекаючи на всяких там Шмигалів, Єрмаків інших, оголосити евакуацію з тих місць, куди прямував ворог. І на них відповідальність за те, що сьогодні дуже мало звідти інформації. Що ми знаємо?
Перше, ми знаємо більше по Криму. Чому? Тому що Крим відразу, перший, будучи анексованим, незаконно, абсолютно анексованим, опинився в полі, політичному фактично полі Рашистану. І тому там, ну, все-таки, на відміну від пізніших окупованих територій, навіть тих же самих фейкових ДНР, ЛНР, там діяли якісь певні, все-таки якісь певні закони. Так диктаторські, так абсолютно позбавлені будь-яких людських рис, але це те, що і на Москві. Ми ж можемо дістати, і будь-хто може дістати якусь інформацію, хоча б поверхову, з Петербурга, з Єкатеринбурга, з Новосибірська. І те саме сталося з Кримом. Там все-таки туди могли приїхати рашистські журналісти, в тому числі опозиційні, туди могли приїхати юристи, які захищали кримських татар, і витоки були. Про те, що в Криму, ви знаєте не гірше за мене, це є перше видавлювання, вичавлювання корінного населення кримських татар, це заганяння або в колаборантство, або у імміграцію, або у е, ну, внутрішню таку, знаєте, зашореність, загнаність, переляканість українського населення в Криму. Ну і е, спроба максимально русифікувати півострів, витиснувши звідти навіть будь-які згадки про українську і кримсько-татарську його сутність. Це ми бачимо. Тут багато що коментувати не треба, інформація є. Зараз там дуже жорстко все підпорядковано військовим потребам, е, мирне населення взагалі ігнорується. От міст, чому я припущення, досі я не відмовляюся від того припущення, що міст Керченський могли підірвати і самі рашисти певними політичними цілями. Ну так, не прораховували наслідки, правда. Але тому що е, їм плювати на населення, яке живе в Криму, армію, вони і так основну залізницею забезпечують, тому це для них не було настільки страшно збитковим. Тому ставлення до Криму, ну, як знаєте, як вони казали, непотопляемый авіаносець. Це є плацдарм для військового тиску на південний фланг НАТО і тиску на Україну. Доки був Порошенко, ця горловина була перекрита. Зараз вже, на превеликий жаль, ми побачили двадцять четвертого лютого, що сталося. Це Крим. Все ми знаємо. Території так званих ДНР ЛНР, вони були у військовій окупації в сепаратистських режимах бандитських. Так, минулого року їх там якось анексували. Це все одно, там між ними і Рашею є границя. Вони не пускають просто так. Вони не стали, як вони собі мріяли, російськими гражданами со всіми правами. Ні. Там терористичні режими. Абсолютно терористичні. Там люди не мають навіть тих мінімальних прав, які мають на основній території Раші, навіть ті, які мають в Криму. І тому там життя нема. Там е, звідти була можливість виїхати в перші місяці, не всім, але більшості людей українських настроєних, і тому відбулася дуже серйозна міграція. Більшість тих, хто лишилися, уже або були захоплені Росією, може зараз вже й розчаровані, але це вже інша річ. Але вони, більшість тих, хто лишилися, все-таки вітали окупацію. Є певна група людей, яким не вдалося виїхати, які не мають якісь можливості, і в мене серед читачів такі є. Просто їх дуже мало, але кожен з них – це для нас неймовірна цінність. І коли ці території будуть повернуті, ми маємо знайти тих людей, які підтримували там Україну, хтось партизанив, а хтось просто тихо, нехай і мовчки, ну, пенсіонери, люди, ну, там з дітьми, які не могли покинути Крим, які лишили Україну в душі, і ми маємо їм висловити вдячність. Але там, там терористичні режими. Це бананові республіки і далі. Що стосується інших окупованих територій, по них інформація, ну, ми маємо інформацію завдяки окремим людям. Можна питання якісь певні політичні ставити до Федорова, це е, міський голова Мелітополя, але він принаймні, йому болить за місто, і він розказує регулярно про те, що там відбувається і в місті, і взагалі по Запоріжжі. Тому ми знаємо про терористичні дії проти українського населення, ми знаємо, як їх там заганяють зараз в російське громадянство без тих самих прав, які є в росіян. Просто, щоб показати демонстративно, Росія здесь навсегда. Ми бачимо той терор. Це абсолютно жахливо для життя, плюс це неймовірно важкі соціальні умови. Ну, треба розуміти, що люди, які там живуть, це виживання, це жахливо. І це воєнний, це саме військовий режим, там чисто військова диктатура. Там будь-який солдат може вбити мирного мешканця, йому за це абсолютно нічого не буде. Ми мали кучу таких прикладів, потім їх стали менше подавати назовні, але вони все одно існують. Ну і є фактор, скажімо, Маріуполя, де рашисти спробують своє населення переконати, що вони там навсігда, і фактично знищивши або депортувавши місцеве населення, в якого, як вони відчували, може бути ненависть до рашистів за те, що вони там побачили, ну, на жаль, не у всіх. Але вони туди масово стараються завести своїх росіян. Ну, колись ті дуже добре відчують, на що вони купилися. Звідти ми маємо <clears throat> інформацію від Андрющенка. Тобто по півдню все-таки якась інформація є. Ми можемо її прочитати, ми можемо її побачити в цих повідомленнях. Вони більш-менш узагальнені на всю територію. Коли ми читаємо щось про Мелітополь або про Скадовськ, ми знаємо, що в інших містах, і в Товкмаку, Токмаку, і в Генічеську відбувається все майже так само. І є взагалі сіра зона, нею стала Північна Луганщина. Після захоплення в перші ж дні тих територій, там, там було все відрізано. Люди, це в основному сільські більше території або невеликі містечка. І ми звідти практично нічого не знали про місцеве населення. Зараз тільки проривається, коли визволили Харківщину, коли була надія, що українські збройні сили зможуть прорватися далі на Сватово, на Айдар, на Щастя, ну, на превеликий жаль, перше – логістика, друге Е, проблеми з нашим Міністерством оборони, яке фактично саботувало забезпечення армії, досі саботує, працюючи, на мій погляд, Резніков працює на ворога. Це моя оцінка, хай буде суб'єктивна. Е, не вдалося зайти в Луганщину тоді, але ми побачили, як різко по Сватівському району, по інших почали появлятися українські прапори там на вежах, на вишках, тому подібне. Тобто українці там лишилися, вони там живуть, українство є. Просто там страшне пригнічення, тому що це особливо терористичний режим, такий, знаєте, глухий загумінковий терористичний режим Ел Ен Ер, так званого. І там терор повний. Тому це жахливі обставини, це жах. Дещо ми з того побачили от в Ізюмі. Масові розстріли, вбивства. Фактично в кожному з цих міст є такі ж самі цвинтарі з такою ж кількістю загиблих, закатованих. От це жахіття. <clears throat> І те, що в українському чиновництві, я ще раз кажу, я не кидаю каменем в українську державу, в українську владу, що вона не робить чогось потрібного. Вона має визволити ті території. Вона має тиснути, на кого тиснути? На бездушний Рашистан на міжнародному рівні не дасть ніякого ефекту. І тому вона має зробити принаймні нормальну комунікацію і нормальне технічне забезпечення. Те, що цим займаються такі люди, як Верещук, ну, вибачте, підопічна Медведчука. Вони ще комусь про Медведчука натякають. Людина, яка з його обойми займається цими територіями окупованими, це найбільша ганьба. От, власне, все. Вибачайте, перше питання в мене завжди є трошки довшим в нього відповідь. Наступне. Лави Ес Бе У і не тільки кишать агентурою Еф Ес Бе. Як від них позбуватися? Слухайте, позбутися всіх неможливо. Через десятки років десь в якихось спогадах ще щось там виникне, що якийсь рашистський агент пересидів там аж до пенсії і нічого йому не сталося. За п'ять років при Порошенкові вичистили, здається, все. Потім виявилося, ні, лишилися, а лишилися не на верхах. Основне питання – не призначати туди рашистських агентів. Після п'яти років дуже серйозної зачистки. Прийшов Володимир Зеленський, він своїми указами, ми вже знаємо, як це відбулося, Сівкович спілкувався із Кулінічем, і з іншими про те, що був призначений Наумов. Коли був призначений Наумов, він спілкувався з усіма про те, що треба попризначати відповідних російським лобізмом керівників обласних е, е, главків Ес Бе У і так далі до самого низу. Слухайте, всі керівники обласних організацій призначені, нинішні діючі, призначені указом Володимира Зеленського. Ті, які були принаймні станом на червень-липень минулого року, майже всі російські агенти були. Майже всі. Не всі, але майже всі. Вони всі призначені Зеленським. Всі. Після того, коли відбулася заміна, все-таки е, забрали Баканова, до речі, не покараний і піднімається вгору кар'єрною, новою кар'єрною драбиною. Це тому що друзям все.
То після цього, з приходом Малюка, я все-таки дивлюся з якоюсь невеличкою, але надією зараз на ес бе у, тому що ну, воно більше займається все-таки корисними справами і менше трешем, але боюсь, що є. Але там відбулися певні кадрові зміни. Ну, тільки декого притягнули хоч до якоїсь відповідальності. В кінцевому рахунку бачимо тільки Кулініча. По всіх, включаючи з Наумовим справи умисно розвалюють. Та й по Кулінічу вже розвалюють, розвалюють. Це кримський главк. Єдиний, кого хочуть посадити, це, мені здається, єдиний, хто виявився чесний, порядний, хто видав зброю людям в момент, коли на Харків наступали вороги, і хто засвітив те, як Харків влада Зеленського планувала здати ворогу. І він сидить в тюрмі. Єдиний. Тому, на мій погляд, для того, щоб позбутися, для початку треба перестати призначати. Перевірити всіх, кого призначив Зеленський своїми указами. Всіх! В тому числі вже і після червня-липня минулого року. Тому що все одно це укази Зеленського. Він призначав зрадників. Можливо, можливо, заміна відбулася на адекватних службістів, але ми не маємо в цьому певності. Тому, перше, певна люстрація всіх призначених Зеленським і при ньому призначених. Друге, ну, є певні механізми вираховування через вкиданням якоїсь інформації, лжеінформації, але дуже подібної, правдоподібної, яка потім десь виринає. І за такими речами вираховують. Я не буду про ці всі технології розказувати, в службі їх знають, контррозвідці їх знають, з цим можна працювати. Ну і ще одне, щоб позбутися, ну це насправді почати наново відбудовувати певні структури ес бе у, особливо контррозвідку. Володимир Зеленський отримав вказівку, віддав її Баканову, вони разом почали знищувати українську контррозвідку. Служба зовнішньої розвідки, яка мала виловлювати е, агентів, в тому числі і у себе. І перше, що вони зробили, вони пішли і ліквідували єдиний навчальний заклад, який готує спеціалістів для служби зовнішньої розвідки. Оскільки там є певна текучка, оскільки там є постійна потреба оновлення і підвищення кваліфікації, це фактично початок знищення служби. Початок. І вже на середній стадії. Терміново ліквідувати всі наслідки злочинної діяльності Зеленського і Баканова. Відновити ті, а далі, а далі є механізми, як структура може сама себе очистити. Ще раз кажу, якась дрібнота десь позалишається, десь іноді буде зливати, їх іноді будуть виловлювати навіть через десять-двадцять років, але це вже не буде критично. На сьогоднішній день все-таки там тьфу-тьфу-тьфу, відбуваються певні моменти тихого очищення, але, але є недоторканні, тому що в них є криша, дах на Банковій, і їх точно не можуть зняти. Ну, головне – обрати нормальну владу. Нормальна влада знає, що з цим робити. Наступне питання. Чи є ймовірність того, що на наступних президентських виборах в Україні Штати зможуть так натякнути корупційно-зрадницькими фактами діяльності Зеленського і можливими наслідками у разі його балотування на другий термін, що він не висуватиме свою кандидатуру? Інакше наперед відомо, що нечесні вибори забезпечать йому другий термін, а це катастрофа для України.
Надія на це є. І я думаю, тиск певний є. Просто вся проблема в тому, от колись вчора питалися, чому там ставлюся, як я ставлюся до Мирослава Гонгадзе, дуже по-різному, але сьогодні вона говорить іноді дуже чіткі формулювання. Ну, не сьогодні, це було пару років назад, вже при Зеленському. Вона дуже чітко сказала, Зеленський не розуміє сигналів, якими спілкуються у світі. Там ідуть натяки, там ідуть певні меседжі, там не говорять «твою мать» і ще щось там, і мордою в, в по столу не б'ють. Так в світі не заведено. Так заведено в Росії, Білорусі, в диктаторських режимах, до яких тяжіє Зеленський. І тому до нього не доходить. От вона тоді чітко сказала в ефірі прямого, що йому передають такі прозорі сигнали, які мали бути вже зрозумілі останньому кінченому комусь. А до нього вони не доходять, доки йому прямим текстом не скажуть: Вова, ось твоїх три рахунки, ми маємо триста твоїх рахунків офшорних, ось три, і ти вже до них доступу не маєш. Все. Оце діє. Але американці так не люблять працювати. Хоча мені здається, що в районі Вільнюського саміту періоду щось подібне відбулося. І там раптом помінялося. Ви бачили, як з хамства, демонстративних випадів, е, демонстративних, як раптом він став: лапочка, ой, все хорошо, все прекрасно, саміт пройшов успішно, мог би бути ідеальним. Ну, слухайте, ну, такі речі тільки, тільки при тому, коли защемляють найболючіше місце. Найболючіше місце у Зеленського – це його закордонні банківські рахунки. Тому я думаю, що подібні механізми є, і в Америці нарешті починають розуміти, що іншого способу впливати на Зеленського нема. До нього не доходить, просто тупо не доходить. І попередження, що тебе будуть шукати по всьому світу, а він вірить, а я знову стану президентом. П'ять років в Україні, і куди ви дінеться? Вам потрібно, щоб ця країна не покотилася до Росії, до Китаю. І він буде ще шантажувати Захід, що я здам Україну або Росії, або Китаю, якщо ви мені не будете давати гроші і все інше. І, борони Боже, на мене чи моє оточення накладете санкції. Тому, насправді, цей варіант, я думаю, в Америці розглядають, і його можуть дуже полякати. А Зеленський не мужня людина, і він боїться, але в нього поряд Єрмак. І от раніше була людина, яка в обхід Єрмака тиснула на Зеленського. Це був Борис Джонсон. Сьогодні такої людини вже більше нема. Тим більше Джонсон після відставки свого друга Пристайка, дуже політично мотивованої, гидотної відставки, він дуже образився. І мені здається, ми втратили останнього контактера, який міг в обхід Єрмака щось пояснити Зеленському. Ну тепер тільки хіба що прямі погрози, але, ну ще раз кажу, на Заході так не працюють, тому треба на вибори сподіватися на себе. Фальсифікувати вибори вони постараються, але я не впевнений, чи вдасться. Вони постараються маніпулювати суспільною думкою. А вибачте, за маніпулювання суспільною думкою несе відповідальність в першу чергу той, ким маніпулювали, тому що треба своєю головою думати, а не, а не переварювати, перемішувати в голові оте місиво, яке тобі, тобі накладають всякі Г плюс Г і всякого іншого. От приблизно десь така відповідь. Наступне. Прокоментуйте, будь ласка, звіт комісії Конгресу С Ш А. Агенти Ф С Б інтегровані до С Б У. С Б У безконтрольно передавала дані до Ф Б Р, Ф Б Р перенаправляла прохання про блокування у соцмережах. Все правильно, все так і є, ви правильно написали. Єдине що, Це не звіт, це проміжний попередній звіт, який має продемонструвати, що ця тема дуже важлива для С Ш А. І тому в цьому звіті проміжному в основному йдеться не про українські акаунти, не про українських блогерів, не про українські групи. Там йдеться про те, як московське Ф С Б, користуючись своїм впливом, я б сказав, не напряму на С Б У, а через Банкову, через політичні впливи, тиснуло на С Б У, ну а при Баканові і напряму там, при Баканові це взагалі С Б У було підпорядковане, мені здається, Росії майже повністю. Так от, тиснуло на них, дальше ті по умовах співпраці, тому що ніяка Банкова до Ф Б Р е, Сполучених Штатів Америки звернутися не може. Звернутися може в умовах спів, в нормах співпраці по угодах тільки С Б У. І от наші певні політики через е, них і російські закидали в Ф Б Р інформацію про анти, про російські терористичні інші ресурси. А там ті не дуже перевіряли, вони будуть відповідати Ф Б Р американські, наші треба, щоб відповідали. І вони це закидали до власників мереж, а ті з готовністю, ну що, Маск не готовий, а Цукерберг що, не готовий повидаляти? Та що йому сказали, то й видалить. І там стосувався, цей звіт стосується саме американських в основному ресурсів. Вони дійшли до того, що вони навіть сайт, ну не сайт, а сторінку Держдепу Сполучених Штатів Америки на російській мові видали як російський якийсь там терористичний ресурс. От після цього почався скандал. Вони попалися на своїй тупості. І після цього почали розбирати. Але там вже є натяки про те, в цьому проміжному попередньому звіті, що там це діяло досить тривалий час, і там дії були спрямовані і проти українських ресурсів. От Чекалкін, я, багато інших попали саме під цю схему. І продовжувалася вона, судячи з усього, після відходу Баканова. Тобто, насправді, механізм працює. Чи ті люди, які є зараз в С Б У, це є людьми вже нового керівництва? Думаю, що ні. Ті люди є під дашком Банкової. І тому, напевне, нове керівництво С Б У не має права їх рухати. І це усвідомлюють багато українських політиків, американських. Петро Порошенко, виступаючи у Верховній Раді, жорстко вимагав викликати генерала Малюка, і хай він відзвітує про конкретних людей, які здійснили диверсійну роботу проти Сполучених Штатів Америки, проти демократії в Україні. І ці люди мають бути виявлені і, перше, звільнені, друге, арештовані за роботу на Російську Федерацію. Це державна зрада, це сто одинадцята стаття, це не просто боротьба проти демократії. І от поки що більшість, тому що, ну що, якби це були просто якісь там зрадники, чому більшість мала на цьому не попіаритися, але з Банкової, борони Боже. Тому що отам згадується прізвище одного СБУшника, який цим займався, а я так розумію, він досі зараз сидить і досі передає матеріали російські далі туди, тому що його Банкова покриває. І уявіть собі, його арештовують, І він починає говорити: чекайте, а мені вказівки прямо давав то такий-то клерк. Оце мені від Подоляка списки приходили, оце мені приходили списки від якогось там Петрова, оце ще там щось. А я мав їх інтегрувати далі, описувати якимось чином і передавати в Сполучені Штати Америки. Знаєте, за це ж, це ж та драбинка, яка тягнеться в два боки. Одна до рашистського Ф С Б, а друга до керівників української держави, які робили замовлення на знищення наших інформаційних ресурсів, які не підзвітні, не підконтрольні Банковій. От така історія. Тому, тому вони будуть опиратися, але це матиме дуже серйозні наслідки, тому що відбувся обман правоохоронної структури в С Ш А в цілях знищення свободи слова і свободи засобів масової інформації. За таке в Америці не погладять. Просто війна, поки що війна багато що списує, але, думаю, цього не спише. Наступне питання. Чому Китай та Африка дозволяють П У знищувати зерно, порти, по яких іде перевезення зерна та мінусувати сільськогосподарські поля? І чи можливо заставити О О Н прислати пару бригад П П О для захисту портів, і через яких везуть зерно? Здається, тільки Путіну вигідно підривати українське зерно. Ну, слухайте, О О Н пришле пару бригад? Ну, О О Н може прислати миротворців. Я вам більше того скажу. Насправді, знаєте, от я так усміхнувся, насправді в питанні дуже серйозна штука закладена. Питання закладене питання, е, суть того, що коли українська влада хоче захистити свою країну, вона шукає методи. Коли вона не хоче захистити свою країну, вона шукає пояснення. Петро Порошенко зумів знайти демократичні способи, дипломатичні, вибачаюся, способи зупинити наступ ворога і законсервувати його, а далі він до кінця шістнадцятого року включно напрацьовував в рамках нормандської четвірки, де Путіну доводилося це проковтувати і погоджуватися, варіант, основу якого складав оцей покроковий план. Знаєте, що там було головне? Це миротворці О О Н. Що сталося після приходу Зеленського? Ну, спочатку Путін в кінці шістнадцятого почав від цього відмовлятися, але до початку дев'ятнадцятого Путін крок за кроком здавав позиції. На нього тиснули всі, він казав, ну добре, добре, будуть миротворці О О Н, але вони тільки ескорт будуть там виконувати якісь за місіями там якимись. Ні, ну добре, вони будуть, але вони будуть тільки на межі розмежування. Ну добре, вони будуть, але вони... І ще би рік-два ми би мали там, та взагалі перемога була б, якби того ж самого Порошенка, не Зеленського, ми б не мали не то що війни, ми б не мали там навіть окупації. Путіну не було б сенсу це стримувати. Але основне, ми вели дуже планомірну роботу про миротворців О О Н. Чи під цю ситуацію зараз можна було би підняти тему миротворців О О Н? Ну, слухайте, якби від дев'ятнадцятого року Зеленський отако руками й ногами не відхрещувався від теми миротворців, не брехали його всі його говорячі голови, що це нічого не було, що це пусте, це вигадки. І вони на дипломатичному рівні похоронили цю тему. Її треба починати знову, з нуля. Тема миротворців розробляється впродовж мінімум трьох, максимум п'яти-шести років.
Тому на зернову кризу вона вже не вплине. Єдиний спосіб дійсно захисту – це миротворці, тому що НАТО не відважиться йти на пряме зіткнення з Рашистською Федерацією. І натівські конвої можливі, але мені здається, вони до того поки що психологічно не готові. Можливо, будуть, поки що ні. А ще їх демотивує те жлобство і здирництво оцих новоришів зелених, які за, ну, за мізер викупили зерно у наших фермерів, у наших трейдерів українських, і за максимум їх перепродують на захід, перетворюючи це на свої мільярди. Причому там ще й такі російські сліди пахнуть. Оце демотивує. А тепер що Африку і Китаю? Всім потрібно зерно. Нікому не потрібно, щоб зростали ціни. А тільки почалася ця ситуація з зерном, відразу на десять, е, тільки заява була рашистська, відразу на десять відсотків ціни підскочили. Це моментально б'є по всіх країнах, які є основними споживачами продуктів. І тому вони вимагають цього, але вони не мають механізму натиснути на цю дурну рашку. Тому що там, там не, неадекват сидить Путін. І навіть Китай не має способів дотиснути, тому він переорієнтував Африку, Путін втратив фактично. При тому, що вони будуть ще робити пропутінські заяви, але Африку він переорієнтував. І Африка сьогодні вже не російсько-китайська, Африка сьогодні стопроцентно китайська. І Китай тисне Африкою теж на Путіна. Він може показати, як Африка раптом почне в ООН на інших площадках діяти проти Росії. Але це для Росії, ну, сьогодні вони настільки відрішені якісь, тільки на Україні, що це не дасть ефекту. І тому по цьому, ну, треба вести, треба вести мудру політику. Всі ці Кулеби, Єрмаки, які ним займаються, вони роблять протилежне, вони роблять тільки шкоду. Але зараз Африка, ну, в силу реальної проблеми для себе, вона починає говорити правильними словами. Ну, лідер Південної Африки, президент, і лід, чи лідер Сенегалу прямо сказали, нам не потрібні ваші подачки подарунками там якоїсь кількості зерна, нам потрібний нормальний ринок. Зніміть блокаду, дайте нормально працювати. Мені здається, Росія розуміє, що Путін розуміє, що його дотиснуть, і тому він робить зараз тотальне знищення українських портів. Їх не вдасться вже так скоро відбудувати. Портова інфраструктура будується повільно, тим більше в країні, по якій розуміють, що от завтра знову прилетить, ніхто не буде вкладати великі гроші. Це дуже складно. І тому мені здається, що зараз в силу рашистської агресії і тупості нашої дипломатії, і відсутності в нас розвідки, яка не прорахувала цих подій в зв'язку з оце, які були під сімнадцяте-вісімнадцяте липня, ми, ми цю, цей напрямок, цю тему втратили. Ми навряд чи скоро це відновимо. Нам зараз треба прибрати всіх злодюг, всіх казнокрадів з сухопутного ринку, і тоді в нас піде зерно сухопутним шляхом. Але зараз і Польща, і інші хочуть заблокувати, тому що ну, вони бачать, що творять наші урядовці і зелені, оті приспішники Зеленського. Тому ми можемо опинитися в економічній ізоляції. Санкції вже будуть не тільки з боку рашистських ракет, але санкції будуть з боку західних митників. От треба розуміти, це вже питання до Зеленського.
<clears throat> Наступне питання. Скажіть, будь ласка, про Білорусі. Вони для мене зрадники і боягузи. Знаєте, давайте будемо трошечки спокійнішими щодо них. В них, ну просто давайте згадаємо, двадцятий рік. Вони нерішучі. Вони відмовилися голосувати в двадцятому році за Лукашенка. Вони готові були проголосувати за когось радикальнішого, всіх пересадили, проголосували за, ну, дуже слабенько, але за Тихановську. Реально проголосували, вона десь там шістдесят відсотків отримала, насправді. І вони, вони просто не готові були вийти на пряму протидію. А там була межа, там був перелом. І це все лежить в історичному контексті. Українці мали завжди свою державу. Коли вони втрачали, вони про неї пам'ятали. Київська Русь, Галицько-Волинське князівство, потім Велике Литовське князівство. Білоруси завжди були околицею. Так вони трималися окремим народом, так вони іноді бунтували, але потім в них стирали з пам'яті їхні бунти, їхні протести, їхню самоідентифікацію. Те, що вони в умовах бездержавності, фактично вічної, зуміли себе втримати гідність, мені здається, це вже багато. Білоруси, вони ніколи не підуть воювати проти українців, не хочуть іти і не підуть. Вони заслуговують на певну повагу, але їхня інтелігенція, їхній вищий клас заслуговує на, ну, певний осуд. Вони стримали Білорусі від радикального процесу, протесту, а могло відбутися. Ну, надіємося, що в подальшому буде кращий в них ефект. На цьому закінчується наш запис. Слава Україні! Героям слава!